Все почалося з того, що в свій час, я ще коли був заступником міського голови, взяв 1,5 куба розсолів цих набрали, перевезли за кордон, зустрілися з італійцями, при мені вони їх переробили, отримали чистеньку біленьку сіль і це.
Оцих.
І вони зацікавилися цим переробкою розсолів. І мало того, що зацікавилися, компанія сьогодні взяла кредит італійського Унікредитбанку під 0,2% річних на 120 мільйонів євро. І кредит стоїть, а проблема в тому, що наша компанія отримала вже сьогодні ліцензію на переробку небезпечних відходів, бо тут є ще
Наша компанія це
Як називають?
Калуська соляна компанія. У нас сьогодні є ліцензія, зупинилося все на тому, що наші українці не дають оці розсоли на переробку.
Я хочу.
Тому що українці – це Кабінет міністрів, українці – це президент і так далі, і так далі.
Українці наші це хто?
А чому зупинилося? Зупинилося тому, що оцю всю систему, щоб переробляти розсоли, значить, установка планувалася поставити її у гаражі Білазів. Технологія відроблена з допомогою Інституту галургії, бо італійці переробляли тільки суміш розсолів цих. Тобто, які солі тут є, вони випаровували і були суміш. Це суміш і калійні для посипки доріг.
Тобто та продукція годилась тільки для посипки доріг,
Інститут галургії розробив ще одну лінію, яка дає можливість розділити калійні солі із натрій хлором, тобто з кам'яною технічною солью.
технічна.
Мало того, технічна сіль сьогодні 300 тисяч тонн в рік потрібна була Карпатнафтохіму для того, щоб не розробляти Нижньострутинське родовище. І вони би брали оцю калійну,
яку до останнього часу возили з
Технічну сіль, скажімо.
технічну сіль, і вони возили її з Артемівська, брали би, і їм би було добре, біля 70 робочих місць сьогодні на цій установці би працювало, і тільки зв'язали це питання із санацією Оріани, а оскільки санація Оріани не затверджена і не передають, то ці розсоли на переробку.
Артемівська. Та.
Сьогодні є гроші, сьогодні є обладнання, яке готові поставляти і починати будувати тут завод на... Мало того, сьогодні навіть є розсолопровід, який є в Домбровському кар'єрі вже опущений і йде попри самі гаражі Білазів, де можна підключитися і качатися. По технології вони розробляли, тут була би велика баржа, баржа би брала, засасувала розсоли із глибини, де концентрація розсолів набагато більша, і переробляли б ці розсоли, розділяли і мали б калійні добрива, і мали б повністю натрій, хлор, тобто технічну сіль.
Більше.